Зростання економіки України уповільниться, йдеться в інфляційному звіті Нацбанку. Водночас внутрішній валовий продукт продовжить помірне зростання протягом року. Раніше Національний банк прогнозував, що В В П нашої країни у двадцять четвертому році перетне позначку в три з половиною відсотки.
Ну і тепер ці очікування знизили до трьох відсотків. Це, зокрема, пов'язано з наслідками війни та руйнуванням енергетичної інфраструктури, так зазначають у звіті.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну, що означає цей звіт?
Гарне запитання зразу. А, дивіться, по-перше, оцінок є а, багато. Консенсус, а, прогноз, який складається по всім організаціям, зберігає оцінку чотири нуль, а три нуль – це та, така одна з найнижчих. Ну, втратили нуль цілих шість десятих відсотка через а, обстріл енергоінфраструктури. Це достатньо, насправді, ще позитивна, позитивна оцінка, а, тому що там, да, від, від тридцяти п'яти до сорока відсотків генерації ми втратили. Це приблизно та ситуація п'ятнадцять відсотків дефіциту, це повернення повністю на рівень двадцять другого року. Однак якщо в двадцять другому році це були там в основному розподільчі мережі, трансформатори, те, що швидко можна було замінити, то зараз це втрата безпосередньо самої генерації, на відновлення якої потрібні роки, можливо, трішки швидше, там, да, за, за рахунок різних, зараз ж там говорять експерти, газові, да, турбіни не, не, невеличкі, децентралізовані і так далі. А, то, ну, да, втрата, втрата електроенергії – це основне джерело. З того, що там, ну, позитивне, це а, розширення морської логістики. Ми фактично по обсягам саме в фізичному еквіваленті повернулися на довоєнний рівень до тринадцяти мільйонів тонн на, на місяць. І е, зовнішнє фінансування від е, партнерів, яке дозволяє е, нарощувати видатки бюджету. В нас четвертий квартал, ну, третій, четвертий квартал двадцять третього року, це фактично майже двадцять відсотків В В П, постійно вливається в економіку вприск коштів для того, щоб, ну, підтримувати попит. В першому кварталі двадцять четвертого року видатки, да, там сильно порізали, тому що не було впевненості в міжнародному фінансуванні. Зараз, ну, відновлюється. Тобто втрата через дефіцит електроенергії, ну, внески позитивні – це краща логістика, морський коридор і відновлення вприсків коштів держбюджету в економіку.
Ем, те, на чому зараз базуються ці прогнози, наскільки ем, це все буде піддаватися корекції, тому що ну, ті чинники, от, про які говорять в Національному банку, це знищення інфраструктури, це, власне, воєнні дії, ем, це те все, що ми маємо, на жаль, в динаміці. Очевидно, що це буде теж впливати і на, на те, як змінювати, змінюватиметься прогноз, правда?
Ну, дивіться, сама проста відповідь – це да, там прогноз ем ве еф, за яким ми отримуємо фінансування. Це фактично ключовий прогноз, на який координуються всі, всі донори, тому що саме ем ве еф дає кінцеву оцінку підтверджених необхідних коштів, які потрібні Україні для, для, ну, для, для, для успішного року. Та, зараз це тридцять сім мільярдів, як ем ве еф, як координатор збирає ці тридцять сім мільярдів, грубо кажучи, по, по різним донорам, по різним країнам-партнерам. Там, ну, дуже чітко вказано, що ну, от останній меморандум, березень двадцять четвертого року, від мінус чотирьох відсотків, це там, да, негативний сценарій, до ну, базовий сценарій три-чотири відсотки зростання в двадцять четвертому році. А, точніше, тут не, не, неможливо ніяк оцінювати. Ну, тобто, якщо спад, мінус чотири, негативні реалізуються а, сценарії. Якщо ну, все там, да, по базовому, то три-чотири відсотки зростання.
Якщо говорити про В В П, про те, що Нацбанк знизив очікування зростання В В П у цьому році, що би його могло зараз порятувати? Ми розуміємо, що в країні війна, але, ну, можливо, якийсь вид бізнесу міг би вплинути на цей показник.
Ну, дивіться, чотири і шість відсотка зберігає зараз Мінекономіки саме за рахунок можливості локалізації оборонних якихось замовлень саме в Україні. Там достатньо оптимістичні очікування. А в цілому зараз всі інвестиції – це, звичайно, що або держава, або, ну, державні компанії, які там, ну, формально є там наглядові ради, але, ну, фактично це все одно державна власність, які, ну, управляються Кабміном і там, чи, чи Офісом президента і так далі. А тому, тому, звичайно, що, ну, держава – це основний локомотив зараз інвестицій. Якщо ми подивимося саме на інвестиції приватного сектора, там, ну, формально вони зростають, але там достатньо все сумно саме по, по напрямкам. Перше з того, що я бачу, це зелена енергетика для підтримки, в тому числі роботи власних підприємств, да, там, чи ці великі батарейки, сториджі для того, щоб балансувати якісь відключення, тобто, ну, просто підтримка роботи. А друге, це там, да, якісь інвестиції в, в, в логістику чи в відновлення операційної діяльності, саме в, в розширення або в поглиблення виробничих ланцюжків. Приватний сектор зараз, ну, там, інвестує дуже слабо, це там до двадцяти відсотків всіх інвестицій. Тому, да, звичайно, що державні кошти, вливання саме державних коштів, там, оборонний сектор, інфраструктура, енергоінфраструктура, ай ті-інфраструктура, всі, ну, кібербезпека.
Ем, додамо зараз інформації теж про ініціативу Нацбанку поговоримо. ен бе у запровадив пакет пом'якшення валютних обмежень для підприємств. Він став найбільшим від початку повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомили в Нацбанку, зробили це для поліпшення умов ведення бізнесу в Україні та виходу вітчизняних підприємств на нові ринки. Крім того, нові заходи будуть спрямовані на підтримку відновлення економіки та залучення нових інвестицій в країну.
У Нацбанку додали, що саме зняття обмежень на імпорт дозволить бізнесу купувати та переказувати іноземну валюту за кордон. Крім того, відомство планує звернутися до уряду щодо скасування постанов, постанови про ці обмеження, датовану двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, давайте про, про те, як на практиці е, діятиме ось ця лібералізація, ці пом'якшення і з чого зможуть підприємства скористатися, ну, бо розуміємо, що там обмеження вимушені, продиктовані війною, певно, всі ми на собі їх відчули, навіть не будучи представниками того чи іншого підприємства.
Ну, дивіться, всі кроки, вони дозволяють фактично більше залучити валюти а, в інвестиції в якісь проекти, ніж фактично виплачувати. Да, так, там, всередині минулого року була норма про те, що а, можна виплачувати, здається, дивіденди чи, чи, чи відсотки по, по, да, можна виплачувати тіло і відсотки саме по, по новим кредитам, повністю, які були залучені, здається, піс, піс, після середини двадцять третього року. Зараз, ну, достатньо розширені, але аналогічні норми. А, ну, імпорт послуг, там скасували постанову, раніше було приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків дозволено, зараз, ну, там всі, всі сто. А, у нас імпорт послуг фактично не, не, не такий високий, а це не якась не, небезпечна категорія. З оптимістичного це дозволено виплачувати дивіденди на кінець з першого січня, всі, що були накопичені двадцять четвертого року. У нас зараз, ну, там, да, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять третій, там, перший квартал двадцять четвертого року, це якраз достатньо високі оцінки прямих іноземних інвестицій а, в Україну, саме за рахунок того, що немає можливості вивести дивіденди, вони там просто ре-, реінвестуються. Зараз в невеликих обсягах, але все-таки воно, а, воно є, тобто це норма, напевно, для середнього бізнесу, для, для, для крупного бізнесу воно в ці встановлені ліміти, вони там не, не сильно дають можливість вивести прибуток. З важливого це договори по лізингу, да, тобто ви можете любе обладнання завозити в Україну, у вас є можливість а, повністю в білу сплачувати всі платежі. А, ну, зовнішні кредити там з, здається, з двадцять третього року те, що було залучено. Дивіться, ключове це те, що, ну, кожні обмеження, вони формують якийсь ринок, який дозволяє складними, але юридично коректними схемами все одно ці кошти виводити. Тобто, не дивлячись на те, що, да, там валютна певні валютні обмеження, все одно цей ринок паралельно сірий, скажімо так, да, юридичних послуг він а, існує, і будь-які а, розширення валютної лібералізації, воно цей ринок максимально ріже і усуває його, ну, до економічну доцільність його існування. Тобто це сто відсотків потрібно а, робити. Це не, ну, та, там резерви, все одно прогноз резервів зберігається на рівні сорок три сорок чотири мільярди. А, ну, розширення валютна, валютна лібералізація, розширення попиту на валюту – це, ну, там, сто відсотків безпечна і там зараз правильна, правильна міра.
Е, ну, тут, напевно, я вас попрошу трохи пояснити для глядачів, бо не всі розуміють, як відбувається торгівля, як, і в, яко, в який момент імпортується товар, куди йдуть гроші, чи вони за кордоном десь перебувають, чи вони відразу повертаються в Україну. Багато розмов про це було після минулорічного врожаю. Як це працює? От поясніть, будь ласка, на пальцях, щоб люди розуміли, до чого тут взагалі валютна лібералізація до українського експорту.
Дивіться, це саме про фінансову частину, про виплати дивідендів, виплати певних послуг, по, ну, фінансові послуги, імпорт послуг. А якщо ми говоримо саме про товари, чесно не пам'ятаю цифру, чи дев'яносто, чи сто вісімдесят днів на повернення валютної виручки. А, проблема була саме, ну, най-, найгостріша в двадцять другому році, коли там в середньому на мільярд доларів на місяць зерно виїжджало з України, оформлювалося як торговий, як торговий кредит, і потім просто цей кредит не, не повертався в Україну. Ну, які там саме використовувалися механізми, чи просто там, да, були там компанії, які потім банкрутувалися спеціальні, да, відкриті на якихось умовних номіналів, чи просто якось там, да, оформилося, що нам не повернули кошти, і там були, були суди щодо неповернення валютної виручки. Ну, точно су-, юридично, як це все відбувалося, не, не скажу. Сукуп, ну, тобто, але в підсумку це привело до того, що там виникла ціла ця слідча ком-, ця тимчасова слідча комісія в Верховній Раді, яку очолює там зараз Мар'ян Заблоцький щодо саме неповернення валютної виручки, депутат фінансового комітету. Сукупну суму він саме по зерну оцінював близько шести мільярдів доларів. Це те, що, ну, зерно виїхало і не повернулася валютна виручка за нього в Україну. Зараз ну, там, ведуть роботу, ну, тому що всі ж зернові компанії вони залишилися, хтось це зерно вивозив, вони намагаються цю валютну виручку повернути в Україну.
А як ось ця пакет лібералізації валютної може вплинути на курс?
Е, дивіться, аналітики, які там, да, безпосередньо постійно слідкують, відслідковують настрої Національного банку, вони бачать, що Національний банк зараз сміливіше ставиться трішки до невисокої контролюємої девальвації на кінець року. Тобто, якщо там до цього оцінювали, що, можливо, курс на кінець року там буде в коридорі тридцять дев'ять з половиною — сорок з половиною, то зараз трішки, трішки ці оцінки під, підтягнули там, да, до сорок з половиною, хоча б сорок один з половиною, можливо сорок, сорок два на кінець року. Це така невелика оздоровча девальвація для експортерів, тому що, ну, умови торгівлі, да, там маржинальність експортерів, вона на грані, і ці там, да, буквально декілька відсотків їм вирівнюють дійсно а, ситуацію. Друге, це інфляція в нас на історичному мінімумі, здається, три і два відсотка була в березні, за підсумком березня. Таргет в нас п'ять відсотків, тобто є можливість трішки, да, підняти курс і при цьому залишити інфляцію повністю в керованому, ну, керованому коридорі, ну, якраз на, на вирівняти до цільового показника, там, ну, надто низька інфляція нам також не потрібна. І, ну, і прогноз резервів повністю він дозволяє робити валютну лібералізацію, розширювати, розширювати напрямки запиту бізнесу на валюту, скажімо так.
Ем, традиційні довоєнні чинники, чи вони теж матимуть вплив на формування е, курсу, на те, як себе почуватиме гривня по відношенню до, до євро, зрештою, і до долара? Мені йдеться і про сезонні фактори, і про те, що ну, в цілому мало вплив, скажімо, до повномасштабного вторгнення. Як це зараз виглядає?
Е, ну, да, напевно, врожайність. А, ну, е, <clears throat> я вибачаюсь, е, традиційно, де там буде надходити серпень, серпень, вересень, а вже валютна виручка, якісь проплати по, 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 по металургійним контрактам в першому кварталі двадцять, в першому, традиційно в першому кварталі сезонність є, ну, там завжди вона весною гривня а, ослаблюється, весною посилюється. Наскільки зараз фактори сезонності вони визначають порівняно з іншими факторами, да, там, тут, тут я не скажу, тому що все-таки, ну, фактори міжнародного фінансування, стабільності, військові фактори, вони, напевно, зараз суттєво вище за сезонність. Тобто сезонність на валютний ринок повернулася, але завжди, ну, якийсь неочікуваний фактор, такий як там посилення військових ризиків чи обстріл енергоінфраструктури, він, ну, грає більшу роль, ніж, ніж саме сезонний.
Чи оцінюєте ви ті ризики на цей рік?
Дивіться, по електроенергії, я думаю, що будуть ще переоцінки в гіршу сторону, тому що там, ну, пошкодження, з того, що я бачу, поки що більше, ніж їх там в середньому оцінили по, по ринку. І, чесно, мені здається, ну, слідкуючи в цілому за там, і друзями, і знайомими фінансовими аналітиками, мені здається, що ринок дуже сконцентрований саме на власній бульбашці і недооцінює саме військові ризики. Тобто цей рівень перетину військової аналітики і економічної аналітики, він у нас недостатній.
Дякуємо за, за те, що знайшли час в такій пізній порі, за аналіз. Ще раз нагадаємо, та Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно з нами на зв'язку.
Дякую.
Власне, про е, фінансові очікування, про те, яким чином себе гривня може або буде поводити по відношенню до іноземної валюти. Це теж важливий для нас чинник.